Міжнародне співтовариство майже в один голос засуджує ядерні амбіції Ірану. Втім, немає жодної єдиної позиції, коли йдеться про методи приборкання цих амбіцій. Цього тижня ми запропонували вам висловити свою позицію щодо того, як потрібно вирішувати проблему ядерної загрози з боку Ірану. п'ятдесят три відсотки з вас переконані, що треба застосовувати силові методи. тридцять вісім відсотків з вас вважають, що проти Ірану треба застосовувати санкції. вісім відсотків висловили думку, що у вирішенні цієї проблеми треба застосовувати дипломатію. Багато з вас надіслали нам також свої коментарі. Так, Сергій з Києва пише: на мій погляд, силова акція проти Ірану з боку США свідчитиме про повну недієздатність і заскнілість Організації Об'єднаних Націй. Лише рішення реформованої Ради безпеки ООН буде легітимним і прозорим для цивілізованих країн світу. А Олексій Чайка з Харкова вважає, що з допомогою сили чи дипломатичних хитрощів цю проблему вирішити не вдасться. Які причини постійної напруги на Близькому Сході? Що змушує керівників Ірану проводити свою політику, нехтуючи міжнародними санкціями, запитує Олексій. Розуміння цих причин та їх усунення приведе до взаємопорозуміння та заспокоїть ситуацію у цьому регіоні, переконаний наш глядач. Це ж запитання наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко ставили перехожим на вулицях Києва.
Найкраще буде е, поки що вмовляти. Вмовляти, бо е, дуже багато силових методів на сьогодні, і це загрожує всьому світу.
Тільки мирним путем треба сідати за круглий стіл, переговори вести, благати їх, умоляти, щоб вони цього не робили.
Треба самих на них бомбу кинути, щоб вони того не зроб- не робили. А як же ж? По-хорошому, по-хорошому ж нічого не зробиш. Тільки сили треба.
Просто загрозою чи друг проти друга зло на зло, то так же ж не піде. Треба просто до їх підібрати якусь ниточку, знати, що можна до їх підібрати. А то таким способом тільки можна вирішити конфлікт.
Виноваты не они, а виновата Америка все.
Винні не вони, винна в цій ситуації Америка, тому що вона таку політику веде проти Ірану, що вони змушені захищатися.
Потому что она такую политику ведет против их. Вот они делают все против.
Іран все правильно робить. Що ж їм залишається робити, якщо їх мало не знищують?
Вот я так.
Я вважаю, що ядерна програма – це особиста справа Ірану. Я взагалі противник втручання в чужі справи.
Я не думаю, что они
Я не думаю, що Іран буде на когось ядерну бомбу кидати.
уран, они могут его делать.
Якщо вони збагачують уран, то це вони можуть робити для своєї енергетики. Ось і все.
Я думаю, вполне.
Та вони, якщо й зроблять бомбу, то не зможуть її докинути. Ви подумайте, де Іран, а де Америка? Ось моя версія.
Вот моя версия.
Ні, силою не вийде. Силою не вийде. Там вся справа в тому, що їх підтримує Росія. Вони ж дають їм ядерні технології, і вони їм надають сырьё, і все. В Ірані ж нема свого сырья. А якщо притискувати, нічого не буде. Опір буде ще більше. А фанатиків там вистачає.